Дональд Трамп, кандидат у президенти, має значні зв'язки з підприємцями, що займаються видобуванням газу і нафти. Не так давно одна з газет отримала інформацію з детальними вказівками щодо скасування великої частини екологічних правил. У нашому відео ми будемо обговорювати цю тему та який це може мати вплив на Україну. З вами Валентин. Внутрішні документи, які отримала The Washington Post, показують, що впливова група нафтогазової промисловості, яка активно підтримувала кампанію Дональда Трампа, розробила детальні плани щодо скасування кліматичних ініціатив адміністрації Байдена після виборів. Цю групу, Американську раду з розвідки та видобутку ей екс пі сі, представляють тридцять незалежних виробників нафти та газу, включно з великими компаніями. Її плани спрямовані на скасування основних екологічних правил, які були запроваджені за часів демократів. Також документи свідчать, що добровільні ініціативи зі скорочення викидів метану не дали результатів. Лобістський проєкт спрямований проти нового податку на викиди метану, газу, який, за даними Міжнародного енергетичного агентства, відповідає за значну частку глобального потепління. Документи показують, що рівень спалювання природнього газу, включно з метаном, у деяких компаній лише збільшується. Попри це, ей екс пі сі продовжує стверджувати, що скасує кліматичні ініціативи незалежно від результатів виборів. Трамп, в свою чергу, підтримує позицію галузі та сприяє інтересам, мотивуючи нафтові компанії робити пожертви на його компанію. Хоча ей екс пі сі офіційно підтримує правило щодо метану, вона проти нового збору за викиди, вважаючи, що США вже є лідерами в скороченні викидів через відповідальний видобуток нафти та газу. Після вечері у весняному клубі Мар-а-Лаго Трампа у Флориді, де він пообіцяв скасувати енергетичний перехід і скасувати кліматичні регуляції, керівники нафтогазових компаній, такі як ExxonMobil і ConocoPhillips, почали розробляти плани з перегляду екологічних правил. Трамп закликав їх зібрати один мільярд доларів для підтримки його повернення на посаду, що, на його думку, дозволить їм змінити політику, яка стримує розвиток викопного палива. Після цієї зустрічі Трамп неодноразово контактував із керівниками нафтових компаній, щоб обговорити їхні інтереси та зібрати кошти на свою кампанію. Керівники висловили свої побоювання, але не дали йому конкретних письмових планів. Під час інших зустрічей вони пропонували, щоб лідера Міжнародного енергетичного агентства ем і ей замінили на того, хто підтримував викопне паливо. Хоча дорожня карта і розробляється екс пі сі, але буде вона представлена наступному президенту. Трамп пообіцяв виконати їхні побажання, а його компанія критикувала демократів за співпрацю з екологічними екстремістами. ExxonMobil намагалася дистанціюватися від деяких пунктів цієї дорожньої карти, хоча вона підтримує плату за метан. Конфіденційне опитування показало, що частина компаній скоротила викиди метану, але інші навпаки збільшили їх, що призвело до загального зростання спалювання природнього газу на двадцять відсотків за останній рік. У корпоративних документах ConocoPhillips зазначено про певні розбіжності з ей екс пі сі стосовно Паризької угоди, але вказується, що компанія погоджується з групою в питаннях, пов'язаних з метаном. Інша компанія Hess стверджує, що вона в основному узгоджена з ей екс пі сі.
Хоча і ей екс пі сі відкрито не підтримала Паризьку угоду, Хес зазначає, що організація демонструє серйозне ставлення до цих питань і готовність до співпраці з усіма зацікавленими сторонами. Дорожня карта включає різні сценарії залежно від того, яка політична партія контролює Білий дім та Конгрес. Організація, хоча й підтримується донорами Трампа, не робила прямих внесків у його кампанію. Водночас ей екс пі сі витратила понад півмільйона доларів на підтримку республіканців у сенаторських виборах у ключових штатах. Група має на меті скасування кліматичних ініціатив адміністрації Байдена, таких як зобов'язання щодо декарбонізації енергосистеми США до дві тисячі тридцять п'ятого року та обмеження на буріння на федеральних землях. Вони також прагнуть переписати правила, що вимагають від компанії розкривати інформацію про кліматичні ризики та розробити нові виконавчі укази, які б сприяли розвитку викопного палива. Експерти, як от Паш Магдаві з Каліфорнійського університету, вважають, що ей екс пі сі хоче повністю виключити кліматичні питання з регуляторної політики. Це йде всупереч із публічними обіцянками деяких членів щодо клімату. Незалежні дослідження показують, що великі нафтогазові компанії, включаючи ExxonMobil і ConocoPhillips, не досягають цілей Паризької угоди, попри свої заяви про її підтримку. В цілому Трамп і перед цим не відповідав сучасним екологічним трендам. Він заперечував і раніше глобальне потепління. Наприклад, під час візиту до Джорджії він вважав кліматичну кризу одну з найбільших афер в історії. Треба розуміти, що американські праві скептично ставляться до зелених ініціатив, оскільки вони несуть нові регуляції, податки, а це їм повіває соціалізмом. І, до речі, правильно роблять часто, тому що, по суті, рухатися до зеленої повістки, рубаючи, знищуючи свою економіку, це ні до чого доброго не призводить. Як ми бачили, наприклад, у Німеччині, просто це інвестиції були в Московію, в прямому сенсі слова. І нічого хорошого ні для кого, ні для безпеки, ні для майбутнього самої Європи. Власне, тут немає нічого дивного, що вони скептично до цього ставляться. А загалом Трампа регулярно критикують за таке недбале відношення до кліматичних проблем. Детальніше про це і про його минулу кліматичну політику читайте на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Екологічні проблеми були одним з центром непогодження між кандидатами у президенти США. Під час дебатів вони підняли тривогу щодо планів Трампа скоротити екологічні норми. Однак та ж сама Камала Гарріс мало говорила про свої плани щодо вирішення кліматичної кризи, зосереджившись на обіцянці не забороняти автомобілі з бензиновими двигунами у своїй промові в Мічигані та підкреслюючи на своєму вебсайті рекордні обсяги енергетичного виробництва в нафтовій і газовій галузях за час свого віце-президентства. За те, що вона недостатньо підтримувала зелену повістку і критикували колеги-демократи. Опитування свідчить, що виборці більше зосереджені на таких питаннях, як економіка та імміграція, проте переважна більшість американців все ж віддали перевагу кандидату, який підтримує кліматичні ініціативи. Також Камала Гарріс, якій потрібно завойовувати Пенсильванію, де багато родовищ сланцевого газу, більше не виступає проти гідророзриву. Для України політика Трампа принесе більше користі, ніж шкоди. Московська держава активно використовує нафтогазові родовища для поповнення бюджету, значна частина якої йде на війну з нами.
Тому додаткові дозволи на буріння нафти, вочевидь, зменшать ціни на нафту і доходи для московитів. В цілому, один з пунктів плану перемоги має би йти на розробку стратегії, аби залишити московитів можливостей користуватися чорним золотом. В цілому, політика Трампа, якщо він стане президентом, зрозуміла. Мінімум регуляції – це полегшить становище бізнесу, принесе прибутки, а також буде корисно для економіки, яка функціонує в тому числі завдяки бензину. З іншого боку, для майбутнього довкілля це може бути не самим позитивним, проте і альтернативні джерела електроенергії та електрокари теж приносять по-своєму шкоду. Велику шкоду може принести літієвий акумулятор, який потребує спеціальної утилізації. Сонячні панелі можуть створювати тінь на дні водойм та порушувати фотосинтез рослин. Вони можуть перешкоджати доступу кисню до водної фауни та змінювати природний баланс екосистеми. Крім того, велика кількість подібних конструкцій негативно вплине на місце існування птахів і риб. Від того, як бачимо, будь-який шлях має свої негативи, але наразі в цій тактичній історії нам дуже було б корисно, аби нафта гехнулась би до п'ятдесяти баксів за барель. Власне, якщо вже і Трамп виграє, нехай Московія ослабне на тому, що не зможе нормально торгувати цим ресурсом. До зустрічі!